Доброго всім дня! Сьогодні у нас 10 січня, на дворі трошки мороз спав, вже не 19, 18 чи там 17, скільки там його було, не знаю, з вітром, чи може 15. Сьогодні вже менше, хоч і прохолода, ну я вирішив, прийшов двигун, ще його забрав у понеділок, але був 2 дня на роботі, було холодно. Ну, сьогодні вирішив розпакувати, по можливості завести двигуна. Трохи прогрію, якщо був хороший, холодно. Прогрію трохи дирчиком, цього, дуйчиком точніше. Прогрію, попробую завести. Виписав корпуса, брату буду робити окучника однокольосного, такого ж для підгортача картоплі. Ну що ж, зараз будемо дивитися, що я получив, як він заводиться, що він собою представляє. Двигун Кентавр заказував. Замовив двигун бензиновий Кентавр 230, 210Б бензиновий. І є корпуса такі підшипників. Зараз розпакую. Це корпуса підуть. Буду брату підгортач робити одноколісний на картоплю для рядків такий. Заказав корпуса в Харкові. Доволі швидко прийшли. Ціна там недорога, є по 80 гривень, по 86. Це корпус з підшипником під 204. Ну що ж, почнемо з корпусів. Так, вали. Вони 86 плюс присилка, плюс цього вийшло, в общем, 4 корпуса. Ось такі. Я вже раніше заказував. Якраз для таких саморобок. Тут вал 20 внутрі. Вони є і 205, ті стоять 100, 150 гривнів. До 200 гривнів 206, 208. Ну, понятно, що Китай. Але так як у нас, наприклад, у магазині набагато дорожче буде. І що цікаво, ага, є масльоночка. Ось, я думав, що масльонок нема. Є масльоночка, є і закривати. Все є. Це таки заказав 4 корпуса. Буду брату робити окучника. Буду ставити, вже не буду точитися з тими корпусами, а тут поставив собі вал на 20. Вони і регулюються. Так, а тепер перейдемо до двигуна. Так. Двигун ще не виймав. О, якась фанерочка є. Буде жінці на щось там. Так. Пенопласт.
Щас його краще. Тепер боком витягну. О. Так. Двигун. Ну, що тут є? Ну, як обично, йде інструкція, болтик, шпоночка і щічний ключ. Так, Кентавр. О. Фільтр, так як я заказував, щоб з масляною ванною був. Так як і на Вемі в мене на мотоблоці там стоїть такий фільтр. Так. Тут стоїть, бачите, поролончик. Сюди заливається по рівню так масло, те, що в двигун. І стоїть з масляною ванною. Ну, тут все положено. Ну, те, що в цих двигунах не йде сюди, де відсікатель, як кажуть, направлення вихлопних. На веймі в мене було сюди так, а на цьому немає. І коробці нема. Так, зараз поміряємо вал. Я заказував 20-й вал. Тому написано на коробці, що 19-й. Да, вал такий є, 19,05. Ну нічого, у мене шківи 20. Буду робити точить шків сюди під 19,05. Так. 7,5 написано кінських сил, 5,52 кВт. Зараз попробую залити в нього масло, бензин і завести. Ну, не знаю, холодно чи заведеться чи ні, ну попробую. Залив масло 650 грам. Масло вибрав ось таке 10В40, середня ціна 135, там було і 190, і 110, 120. Я таке вже заливав. Воно, в принципі, все з однієї бочки лється. Мусив ставити дуйчика. Руки мерзнуть. Ви знаєте, якщо сьогодні вранці Сергій Мото показував, як він акумулятора там реанімірував, та плюс 8 градусів, то в мене похоже, що мінус 8 градусів. Залив літрів 2 бензину. Ну і зараз попробую його заводити. Ну, для чого мені цей двигун я купляв? На гілкоподрібнювач буде, це раз. І по-друге, мені напарник, колега на роботі, подарив, треба тільки забрати, моста від мурав'я. У мене є касіковська коробка. Мост від мурав'я, він, як знаєте, понижає в два з лишнім раза, там 2,1 чи що. І там є включати задню передачу, реверс туди-сюди.
Так що я ще буду робити тракторця з колесами. У мене лежать, бачите, з червоними дисками колеса від Таврії. А передні колеса, мабуть, будуть від скутера. Там десь 4 на 10 вони чи 4 на 8, ну, там розберусь. Буду такого маленького робити тракторця. Ну, тупо тільки для городу, такого, щоб нічого не тягати ним, нікуди не їздити такий. Ну, там видно буде. Тоді, як буду робити, покажу. А зараз головне завести. Так, ну що ж, пробую. Так. Ну що ж, як бачите, завівся він досить легко. Їх, до речі, так як вони пишуть, в ньому і були остатки масла, і чуть-чуть бензину було в цьому. Вони заливають у них масло і бензин і перед відправкою, як мені позвонили, так і сказали. Заводять, потім цього. Зливаються все. Значить, коштує він, я знайшов на сайтах, на сайті заказував з Дніпропетровська, коштує він 2800, 3820 гривень. Доставка була безплатна, але почта бере назад за пересилку грошей, там ще якісь проценти. В общем, ще 118 гривнів з мене по-любому зняли. І вийшли 3 916 гривнів. Ну, там, значить, менше трохи видно туди-сюди. Ну, це так вийшов такий мотор. 7,5 цих Кентавр. Мені ця фірма нравиться. У нас напарник мій там то колега теж брав таку. Він вже в нього років 5 робить, і на трясучки він робить у нього, і ставляв на циркулярку на це. Ці кентаври доволі непогані двигуни. Ну, на такі гроші. Вейма зараз стоїть від 6 тисяч. У мене я вейму купляв за 2800, може 3 тисячі десь годів 7 чи 8 назад. Тоже 7 кінських сил. Зараз він стоїть від 6 тисяч і вище. Так що, ну що ж, сюди шків на 19, думаю, на роботі зробив таку, наче, як кажуть, трубу. Накидаю нею алюмінію, там 80-та труба така ця, вроді би як. І різаком розплавлю, зроблю таку болваночку алюмінієву на 80 і буду робити шків. Шків буду точити сам, щоб був під профіль А і під профіль Б. Ось так, як я вже Робив, ось дивіться, робив і точив, і робив на мене тут, правда, була болваночка на веймі. Тут стоїть профіль Б, тут стоїть профіль А. Чи на косілку ставить, чи на що-небудь там десь є під профіль А. Потрібно ставити. Ось бачите, вейма, як покажу. Вейма, як іде, вона фірменна. Тут на боку видавлено вейма. Тут різні всякі ці. Ну, цей двигун є. Вейма, дуже мені він нравиться. І ось, що я казав, сюди йде таке направлення газів, а на цьому немає. Ну, нічого, зроблю. Вибухту з нержавеєчки таку зроблю, поставлю. Я робив на Форте і на ДДЕ такі. Це не страшно. Поки того не завожу. Ну, це такий, щоб буде в другий замінити на мотоблоці. Так кажуть, як кажуть, двигунів багато дома не буває. Ось таке сьогодні таке відео про мої, як кажуть, покупки, плани. Будемо працювати.